Так, забувся ж іще сказати, що в нас тут, я чуть-чуть породи попутав, мене виправили, що в нас тут мали бути амрокс, лівінська ситцева і джерсійський гігант. Ну, джерсійський гігант — це більш всього, що це всі темненькі такі, чорненькі, з білим пузом. Лівінська сітцева. Це такі ось такого розкраса вони гарненького. А амроксів, походу, тут і в погодь немає, бо в них має бути біла цяточка на голові по породі, як вилупляться. А в нас тут такого немає. Людині, заводчику, так сказати, в якого брали яйця, пишемо, питаємо, чи з яйцями не напутали нічого. Він навіть нічого не відповідає. Походу, на яйця кинув нас, якусь херню свою домашню всунув і продав, як дорогі курчат породу. Щоб йому руки поотсохали, гад такий воно. Всім дякую. Минайте таких людей, беріть у перевірених, а то будете потім домашню породу розводити, амроксів, блін.